Зеленський за підсумками зустрічі з українською делегацією, яка доповіла про переговори зі США, про результати досягнення мирної угоди, сказав, що Вашингтон і далі налаштований її досягати, тобто цієї мирної угоди. Я вам вже вчора в вечірньому відео попередній огляд повідомлень від Зеленського робив. У вечірньому ж відеозверненні він зазначив, що Україна ніколи не була і не буде перешкодою для миру. Це сьогодні головна ціль, яку переслідує українська делегація у переговорному процесі, аби продемонструвати Дональду Трампу і всій адміністрації Білого дому, що Україна не зриває мирні ініціативи. Це, друзі, я додаю від себе такий коментар, а Зеленський продовжує. Ми працюємо активно та робимо все, щоб документи були і щоб документи були реалістичними. Головне, щоб Росія не зривала цю дипломатію та на сто відсотків серйозно ставилася до закінчення війни, заявляє Зеленський, і я вважаю, що в принципі дипломатично він зараз вчиняє все правильно. Наскільки готовою буде Росія зупиняти війну, будемо спостерігати, бо на Росії ситуація, зокрема економічна, дуже суттєво погіршується, і це відбувається прискореними темпами. Ну і щоб інформаційний простір був заповнений повідомленнями з Білого дому, прокоментував хід переговорів постійний представник США при НАТО Меттью Вітакер і заявив, що Вашингтон намагається з'ясувати, на які ж компроміси готова Росія, готовий путінський режим. Він говорить, ми намагаємося зрозуміти, до чого максимально готова Росія. В принципі, це очевидно, бо саме нині так спрямований переговорний процес на того, аби порозумітися американцям з Росією. Але це не лише про припинення російсько-української війни, друзі. Так, Вітакер також додав, що позиція України Сполученим Штатам добре відома. За його словами, зараз м'яч на боці Москви. Тут варто зазначити про те, що свого часу Путін говорив, що м'яч на боці київського режиму. В лапках, звісно, це говорю, друзі. Тепер же Сполучені Штати Америки говорять, м'яч на боці Путіна. Він має ухвалити рішення. Як довго буде тривати цей пінг-понг, буде залежати від того, наскільки потужною і справді сильною буде реакція Трампа на непоступливість Путіна і які санкції він готовий вводити саме проти путінського режиму. Ну, принаймні, росіяни дуже хочуть відновити авіасполучення із Вашингтоном. Трамп на це не погоджується. Представник США Меттью Вітакер уточнив, що наразі в рамках потенційних мирних переговорів опрацьовуються чотири ключові документи. Перший – це двадцятипунктний мирний план, який Зеленський назвав уже базовим і що він є уже у вигляді драфту. Також багатосторонні гарантії безпеки, окремі гарантії безпеки від Сполучених Штатів Америки, тобто два документи про гарантії безпеки і план економічного відновлення, як кажуть, процвітання України після встановлення миру. Тим часом, незважаючи на ні на що, Європа мілітаризується і правильно робить, тому що виходу в неї іншого немає. Німеччина оголосила про рішення штрафувати на тисячу євро з першого січня двадцять шостого року за порушення військового обліку. З початку наступного місяця всі вісімнадцятирічні чоловіки та жінки Німеччини отримають обов'язковий анкетоопитувальник у межах нового закону про військову службу. Для чоловіків він буде обов'язковим, для жінок – добровільним. У двадцять шостому році уряд Німеччини хоче збільшити чисельність Бундесверу до майже ста дев'яноста тисяч осіб. Ну і в перспективі канцлер Німеччини Фрідріх Мерц говорить про збільшення німецької армії до майже двохсот п'ятдесяти тисяч, але це буде наступні роки. Китай також не спить і нарощує військову міць і поглиблює партнерство із Росією і загрожує Сполученим Штатам Америки. Конфронтація залишається доволі високою між Пекіном та Вашингтоном. Про це говорить Пентагон. Міністерство війни США оприлюднило нову доповідь про військові спроможності Китаю. Пентагон застерігає, що Пекін активно аналізує невдачі Росії армії в Україні. Вони, звісно, є, це очевидні факти, і таким чином адаптує свої плани щодо Тайваню. Китайська армія стає все більш технологічно, досконалою та витривалою, йдеться у доповіді. А от своєю чергою Китай висловив невдоволення Україною, зокрема тими санкціями, які ми запроваджуємо проти китайських компаній. У них своя правда, однобічна. Ем зе ес Китаю закликало нас негайно виправити помилки і не вводити санкції проти китайських громадян і компаній за їхню ймовірну співпрацю із військово-промисловим комплексом Росії. Кажуть, це вас не стосується, це наша особиста справа. Ну така собі однобічна позиція Китаю, в принципі, нічого нового. Як ви знаєте, друзі, раніше президент України Володимир Зеленський заявляв про те, що проти китайських компаній будуть введені санкції, а нещодавно також анонсував введення найближчим часом санкцій проти громадян Китаю за співпрацю із російським ве пе ка. І вчора у вечірньому відеозверненні він сказав, що готуємо й наші нові санкції, санкційні пакети проти різних осіб, і не лише російських, які працюють на оборонку росіян. Ну, зрозуміло, що в цьому переліку і мають бути і китайські громадяни. І навіть до того ще, поки оприлюднено повноцінний список, китайський ем зе ес вже зробив заяву. Певно, їх це дуже турбує. І на тлі таких повідомлень представник ем зе ес Китаю Лінь Цзянь виступив із наступним. Він говорить, Китай вкотре послідовно виступає проти незаконних односторонніх санкцій, що порушують міжнародне право. Ми закликаємо Україну негайно виправити помилки, а те, що Росія порушує міжнародне право, Китай не бачить. Тим часом на самій Росії величезні, друзі, проблеми із економікою і з виконанням оборонних замовлень, які оплачуються з державного бюджету Росії. Десятки керівників і співробітників оборонних компаній Росії потрапили під суд за зрив держоборонзамовлень. Про це пише видання Reuters. З початку повномасштабного вторгнення Росії до кримінальної відповідальності за зрив державних оборонних замовлень притягнуто щонайменше тридцять чотири особи, включаючи керівників і топ-менеджерів оборонних підприємств. Це випливає з документів, опублікованих на сайті московських судів загальної юрисдикції, пишуть аналітики Reuters. Чи це означає, що там будуть зірвані всі замовлення? Ні, не будуть. Але це вказує на послідовну, прискіпливу політику Кремля, яка свідчить про тотальний контроль за тим, що всі ці оборонні замовлення виконувалися своєчасно. Тобто Путін і його команда мають намір посилювати свою і обороноздатність, і наступальний потенціал. Тому, відповідним чином, Європа має реагувати. Добре, що вона вже реагує, але ще не вся.
Найбільш активними в цьому плані є, як ви бачите, країни Північної Європи, країни Балтії, також Польща, Німеччина, решта чекають і думають, що їх пронесе.